Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно, з вами Вікторія. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. В цьому відео, таке спонтанне в мене відео, я вирішила показати вам готову пару шкарпеток, адже вона ось-ось вже завтра поїде від мене. Також покажу шкарпетки, над якими я працюю. Покажу вам пряжу северяночку, яку я замовила вже в іншому кольорі. Я покажу, які в мене є кольори і яку я замовила. В мене не мериносова, звичайна, найдешевша северяночка. Тому що буду продовжувати в'язати шкарпетки. Ну і покажу те, як я буду оформлювати для відправки шкарпетки. І давайте вже починати, досить балакати. І так, готова пара шкарпеток – це в білому кольорі з такими чорними смужками, чоловічі, сорок третій розмір. Підписала я розмір, підписала листівочку, написала дякую. Також відв'язала їх для захисника нашого неба, неба Миколаївщини. Це шкарпетки, які не будуть вестися десь в окопи. Ну, я не знаю, де саме там <laughs> він знаходиться, але точно не в окопах. І так, в'язала я їх спицями номер два із пряжі Алізесупервош. Зараз я вам покажу етикеточку. Це класична шкарпеткова пряжа на сто грамів, чотириста двадцять метрів, колір п'ятдесят п'ять. Але, як ви бачите, на білому столі зовсім колір не виглядає ідеально білим, не дивлячись на те, що навіть в камері стоїть зараз фільтр, який трішки висвітлює кольори, робить яскравішою картинку, тим не менш, такий трішки жовтуватий відтінок. Але нічого страшного, тому що це все ж таки вовна, і ми знаємо, що синтетичну пряжу легше вибілити, ніж вовняну. В'язала я ці шкарпетки дуже просто, як ви бачите, в мене резиночка відв'язана з вставкою. Я дуже полюбляю таку модель шкарпеток покупних, які <laughs> зроблені резинкою з смужками, особливо якщо це чорні смужки. І в мене ще є смужка блакитна і жовта. Я собі брала в Епіцентрі і з великим задоволенням одягаю. Саме білі шкарпетки з різними смужками. Хлопець молодий, я думаю, йому сподобається такий варіант шкарпеток. Більш такий сучасний мають вигляд. Що цікавого було в цих шкарпетках? Повністю я їх в'язала спицями номер два, але найцікавіше це п'яточка, яку я тут застосувала. Хочу одразу подякувати всім, хто написав коментар. Я не очікувала, тому що взагалі майстер-класи вони набирають небагато переглядів, тим паче вже теплішає в нас. Я думала, вже шкарпетки і не так буде актуально. Це вже другі мої шкарпетки, відв'язані такою п'яткою. Вона дуже схожа на п'яточку стронг, але це не стронг. Тут в'яжуться вкорочені ряди, а клин збавляється ось тут. І найкраще її властивості, це те, що вона підходить на ніжку з високим підйомом, чудово сідає, просто ідеально. В мого чоловіка, наприклад, в нього вузька нога, але при цьому високий підйом, тому що в нього сорок четвертий розмір. І попередні шкарпетки, які я в'язала на нього, такою ж п'яточкою, ідеально сідають просто на ногу. І я думаю, що ця п'ятка в мене буде фаворитом. Для тих, хто не знає, на моєму каналі є безкоштовний майстер-клас на таку п'ятку, і також її плюс можна в'язати, якщо ви в'яжете шкарпетки від мисочку, вона симетрична, ця п'яточка, і буде виглядати точно так само, як <laughs> і ось при в'язанні зверху. Я свої шкарпетки в'язала зверху вниз, від резиночки. В принципі, це все, що я можу сказати по цим шкарпеткам. Ось таке класичне закриття миску, сорок третій розмір. Зараз я їх буду упаковувати. Купила ось таку коробочку. В нас в офлайн-магазинчику в Миколаєві склад концтоварів, він наз-, ну, в нього немає такої прям назви, це як склад, але там дуже добрі ціни, і я хотіла трішки іншу, але коли побачила саме патріотичну таку коробочку, ну я просто не втрималася, дівчатка, і купила. Правда, кажу, Київ написали, ось Миколаїв не написали. Треба, напевно, самі дописати наш улюблений Миколаїв. Ну, це я, звичайно, <laughs> жартую, ви ж розумієте. Поклала сюди трішки оцього наповнювача. Буду ось таким чином складати. Ось так, тому що, ну, бачите, якраз вміщається. І етикеточкою, щоб вони не ковзалися там сильно, ось так покладу. Також я завжди до шкарпеток, які в'яжу для зе ес у, кладу Джека. Я його люблю, але, дівчатка, я вже не пам'ятаю, коли востаннє його їла. І оцей такий стік кофі Якобс. Саме такий беру, бо це улюблений мого чоловіка, з таких, що можна попити. Тому беру на смак своїх рідних і те, що я б собі купила, звичайно, я кладу хлопцям. Ось так буде виглядати моя передачка. Я сподіваюся, що людині просто буде приємно наша турбота, те, що ми пам'ятаємо про усіх, де б вони не знаходились, як на передовій, так і ті, що хлопці захищають нас тут, поряд, оці мобільні групи і так далі. Далі, дівчатка, я в'яжу також шкарпетки, але вже іншому хлопцю, він вже десь більше на лінії фронту знаходиться.
В'яжу ось таку модельку. Як ви бачите, вже я одну зв'язала шкарпетку, вона ще не попрана зовсім. Ось просто я її одягла на саморобний блокатор. Тож, дівчатка, це розмір, п'яточка, як ви бачите, трішки вниз зійшла, тому що блокатор в мене на сорок четвертий, а це сорок третій розмір шкарпеток. І в'язала я тут вже класичну п'яточку, підкову, ну, тобто класичну підкову п'ятку із оцим продовженням цього рисуночка, візеруночка три на один. Тут в мене резинка два на два, а тут три на один. П'ятка таким самим чином продовжила і мисок закрила, навіть тут продовжуючи цей візерунок. Мені подобається така модель саме тим, що вона дуже класно сідає по нозі. Хіба що один мінус, що вона для фотографії, її можна сфотографувати лише на блокаторі, тому що просто вона в гормошечку таку стискається і, ну, негарно виглядає. Треба тільки на блокаторі, якщо десь для фотографії, для інстаграму. До речі, переходьте до мене в інстаграм, я його зараз активніше веду. Мені просто легше і зручніше там ділитися з вами тим, чим я займаюся. Тож, одна в мене вже готова. В'яжу я ці шкарпетки спицями номер два і пряжа Алізесупервош, колір двадцять перший сірий. Я вже сьогодні в'язала другу шкарпетку, як ви бачите, але тут я в'яжу зараз дуже високу калявку. У мене двадцять рядів резинка і потім ще до п'ятки шістдесят рядів. Щоб ви розуміли, я, ну, вирішила, що треба, щоб вони виглядали класно, а для цього потрібно, щоб ось ця частина, вона з цією якось гармонійно виглядала. Ну і звичайно, що заради тепла нехай гріють все ж таки такі шкарпетки наших захисників. Ну і, в принципі, чоловіку я також стала в'язати оцю частину довшою. Нехай трішки довше пов'яжу, але мені подобається, як вони виглядають. В принципі, по цих шкарпетках більше я також не, не можу вам нічого сказати. Я також підкупила, в мене є і коробочка, тобто я таким самим чином буду упаковувати і ці шкарпетки. І передам прямо в руки мамі захисника. Зараз мені дуже подобається передавати людям, яких я знаю, тому що раніше, ну, знаєте, мобілізація вона продовжується і е, хтось ще не воював, а зараз я вже знаю, що і там, і там вже воюють, і мені вже є кому передавати. Також показую вам, що я купила пряжу сіверяночку, ось так вона виглядає в пасмі. В мене є огляд цієї пряжі, я в'язала і шкарпетки, показувала, розказувала, як я їх прала, тому кому цікаво, на каналі є більш детальний огляд даної пряжі.
Я її замовляю, в мене постійно питають, де я замовляю сіверяночку. Одразу хочу сказати, що посилання я можу дати лише в особисті повідомлення. Зараз YouTube не полюбляє, коли є посилання з рекламою на якісь магазини в описі під відео, і це може не дуже добре скінчитися, тому я можу вам дати посилання просто в особисті повідомлення. От так. А в принципі, її можна придбати, просто ввевши в Чернігів вовна, сіверяночка в інтернеті, в гуглі, і, і ви одразу знайдете перший сайт, там, де я брала. сто відсотків вовна, наша українська, мені підходить ціна, це ніяк, ніякий не меринос, це найкласичніша сіверяночка і найдешевша, яка тільки є. Я придбала цей колір, тому що зараз покажу вам попередній, я брала ось цей, і там вона виглядала на фотографії ось таким кольором, ця пряжа. Але було підписано жовтуватим відтінком. І я не розуміла, що жовтуватий відтінок – це просто колір соломи. І, знаєте, при в'язанні вона дуже добра, ця пряжа, мені подобається. Я не можу сказати, що тут багато якихось, ем, ну, як їх, відходів є, соломи і так далі. Нормально. Я гадаю, що можна повибирати, їх небагато. Але ось цей колір от просто відбив в мене бажання в'язати із цієї пряжі шкарпетки. В мене був період, я зараз зв'язала дуже багато светрів, і кардіган, і джемпер, на який зараз діє акція. Можете перейти до телеграму, інстаграму, подивитися. На мене є знижки зараз. Але я в'язала плечові, а мені хотілося в'язати шкарпетки. Але через цей колір жовтуватий мені вони виглядали такими несучасними. Я розумію, що все одно хлопцям якого кольору, коли холодно, вони потрібні. Але мені не в'яжеться. От я не можу себе змусити, пересилити в'язати з того, що мені не подобається. Хоча лягає вона добре. І на моєму каналі є відео з цього кольору. Так що, дівчатка, показую вам, які в мене є кольори зараз. Ось цей, це вже залишок, це саме білий колір, який є в сіверяночці. Ну, зрозуміло, що це зовсім не білий, але він, ну, виглядає порівняно з цим, звичайно, значно-значно гарніше. Потім я замовляла з цим, замовляла ще ось такий темно-сірий колір. Він гарний, пряжа прям товстенька, вона відрізняється, бачите, ось сірий значно товщий, ніж білий. Тут взагалі пряжа, та, теж та сама цінова категорія, але вона якась масляниста, вона більш приємна у в'язанні, в цьому була кольорі, але вона тонша і значно тонша. Прям, я не знаю, наскільки передасть камера, але мені в руці відчувається, що ось тут прям дуже-дуже товста. Сіверяночку я в'яжу на спицях номер три, тому що після двох прання, двох разів прання вона настільки розпушується, що потім може звалятися. Якщо я буду в'язати на два з половиною, наприклад, щоб більш щільні були Так, вони на початку будуть виглядати більш гарними і рівненькими, шкарпетки. Але після двох пранів настільки пряжа розкриється, що просто будуть валяночки. Тому я все ж таки надаю перевагу спицям номер три. І ось зараз я замовила собі ось таку пряжу, тому що це вже в мене залишки. Я їх можу трішки покомбінувати, о, сказала. Можливо, якісь жакардики навіть пов'язати, просто для задоволення і урізноманітнення. Але основних в мене вже кольорів немає, і мені хотілося замовити, та й я і замовила. В мене щось поганий настрій був, я думаю, так, треба замовити пряжі. І на дорогу пряжу в мене щось так <laughs> жаба проснулася. Я думаю, так, тоді замовлю сіверяночку, вона мені теж потрібна. Світло-сірий колір. Я вже вчора перемотала одну пасмочку. Ось так, ось такий клубочок. До речі, попався два вузлика в мені в першій же пасмі. Я зрозуміла, в мене цей рік почався з вузликів у шкарпеткових пряжах. Ну, хоча це і не шкарпеткова, але я її застосовую саме для шкарпеток, тому не знаю. Ну, нехай. Мені все одно. За таку ціну я переживу, дівчата. Почала спицями номер три. Я в'яжу лише кубічними цю пряжу, мені вона легше в'яжеться спицями кубічними. Резиночка два на два, набрала п'ятдесят дві петлі і буду в'язати шкарпетки. Не дивлячись на те, що я вже розпочала, і мені треба оці супервош на двієчці в'язати, я паралельно набрала петлі і мені хочеться із цієї ще в'язати. Вона також товстенька, мені здається, що оці сірі кольори, вони товщі, ніж світлі кольори. Майте це на увазі, що може відрізнятися товщина. Так що, в принципі, по планам на найближче майбутнє я хотіла в'язати ще починати один плечовий виріб, але в мене не відв'язався такий ідеальний зразок, який би я точно хотіла би бачити в готовому виробі. Це візерунок або щільність. Я багато разів перев'язувала, багато разів розпускала зразочки із, ну, з пряжі, якою я хочу в'язати виріб плечовий. Поки не оприділилася, буду в'язати шкарпетки. Тим паче, що в мене вже дуже багато майстер-класів, і хочу одразу сказати, що на восьме березня я зроблю дуже-дуже солодкі ціни. <laughs> Я думаю, що ви будете мега задоволені. Хто вагався купувати чи ні, я думаю, восьмого березня <laughs> ви не пошкодуєте, якщо подивитеся на моєму каналі відео. На цьому я буду завершувати свою розповідь. Сподіваюсь, вам було зі мною приємно пов'язати. Бажаю всім гарних, тихих, спокійних днів. Побільше часу на наше улюблене хобі. З вами була Віка і це канал «В'яжемо на відмінно».